Нещодавно українські військові за допомогою ракет класу повітря-повітря Sidewinder збили два російських літаки Су тридцять у Чорному морі. Про ефективність операції ГУР ми запитали у капітана першого рангу запасу В М С України Андрія Риженка.
Це такий дуже вдалий, дуже вдале рішення тактичне. Воно адаптувало наші морські дрони під основну загрозу, яку згенерували росіяни, скажімо, останні, можливо, останній рік. Коли у нас були дуже успішні операції в Чорному морі біля Криму, хочу нагадати, це був крайній квартал двадцять третього року, перший квартал двадцять четвертого, вони зробили дуже багато адаптаційних таких робот на, над помилками. І застосування морської авіації було одним із таких, ну, за, таких засобів, які значно обмежили наші спроможності. Для того, щоб боротися з, от, з літаками, з вертольотами, на морські дрони почали ставити кулемети і ракети. А, ну, для мене, я сам ракетчик по, за, за фахом, а, служив на кораблях, там в різні часи, стріляв ракетами. Для мене було дуже дивно, як на морський дрон можна інтегрувати ракету навіть з інфрачервоною головкою самонаведення, а, як вирішити інженерне завдання видачі початкового цілевказання в голову ракети. Тому що ця ракета А М дев'ять Sidewinder, вона досить стара, до речі, їй вже сімдесят років, як її почали виробляти, але потім були модернізації. Но а, а, спочатку, коли льотчик на літаку, значить, він бачить ціль, він а, вводить дані початкові по, по цій цілі, головку самонаведення ракети через спеціальну апаратуру. Як це зробити для дрона, я не, не, ну, не, просто не, не уявляв собі. А, тому що ну, дрон він набагато менше, він знаходиться на воді. От, а, в общем, а, взагалі дальність такої ракети тридцять кілометрів складає. Але я думаю, що ну, інженери наші вирішили це питання, і я думаю, що в умовах застосування з морського дрона ця ракета може бути застосована на дистанції, можливо, до трьох-чотирьох кілометрів. І фактично оператор бачить оцю ціль, вірніше бачить її тепловий слід, він його захоплює, передає дані на головку самонаведення ракети, ракета стартує і знищує. А літаку або вертольоту, щоб знищити малорозмірну ціль, таку як морський дрон, йому потрібно вийти на дистанцію Використання гармати. А це, ну, два кілометри ефективно, або менше. А, ну, я розумію так, що, відверто кажучи, я думаю, що росіяни врахують оцю нашу можливість і будуть дуже обережніші. Але тут зіграв фактор раптовості, сюрпризу. Вони просто цього не очікували, наблизились, і ми нанесли удар.
Про операцію Головного управління розвідки ми також запитали у волонтера та працівника розробного агентства Олега Вострих.
Це нова розробка, та, там, наскільки я пам'ятаю, там писали, що це ГУР, е, морські дрони Магур. І вони гарно спрацювали. Це ну, ну, ноу-хау такого ще не було в світі, коли надводний човен чи підводний човен, він збиває літаки. Звичайно, що зараз росіяни дуже швидко переорієнтуються, зроблять собі, як від цього боротися, але на сьогоднішній момент це дуже показово і це дуже гарно. Але я би знову-таки не ставив це, що це просто вау і все. І зараз хід війни це змінить. На якийсь час воно змінює, та на якийсь час, там, може десять днів, двадцять, тридцять, ми не побачимо літаків там в Чорному морі так низько, щоб вони, вони розуміють, що вони можуть бути збиті. Вони дуже швидко щось знайдуть, якийсь варіант. В них просто потужна школа тих військових людей, спеціально працюючих інженерів, які працюють над цим. А нам треба швидше це масштабувати. Ми просто от два, два ми побачили там, ну, а нам треба їх сотні, а тисячі. І то все нам треба, а звичайних тих дронів, які маленькі, все, то їх нам просто треба там мільйони на місяць, там кожен раз більше, більше, більше. Тому в цьому плані треба дуже, дуже активно працювати. І дуже активно працювати не тільки там е, окремим там якимось організаціям, треба більш, щоб був зв'язок між всіми нами, там, хто фінанси, розробники і ті, що продукують то все. І зараз багато фірм могли би переорієнтуватися на розробку е, тих дронів або робити їх там, тобто можливості, якісь деталі, частини. Тому що все одно частина ж завозиться, все одно ми знаємо звідки. То треба в нас виготовляти, в нас заводи є. Ну, я розумію, що там ФЕД в Харкові, він під весь час там під ударами, але, блін, ну, технології є. Під час Другої світової ж перевозили обладнання, десь ставили. В нас вон західна частина зараз більш-менш України вже не під ударом, то може туди треба варто перенести і робити, виготовляти ті речі, які все рівно нам будуть потрібні, воно все рівно будуть і на експорт іти, і далі. А для фронту сьогодні це просто необхідно. Це дуже важливо для нас сьогодні.
Про те, що краще розвивати, щоб вражати ворожі цілі на території Росії, ми дізналися у Олега Вострих.
На лінії зіткнення потрібні дрони, ті, що не дають ворогу підступити просто до, якраз до нашого, до нашої лінії оборони. Це головне, що зараз допомагає нам. Ні танки, ні там пушки. Вони зараз якраз Мають свою силу, але головним виступають все ж таки оті маленькі еф пі ві-дрончики, які знищують ворога на підступі, коли він намагається на мотоциклах, на, там, на чомусь якихось транспортних засобах своїх перетнути кордон і пройти, пройти до нас ближче, або відсунути нас. Це. І тут головне якраз в кого буде їх більше, тих дронів, чи в нас, чи в них. Це перший етап. І тут я би сказав би, що ми нібито показуємо гарні результати на сьогодні. Вже в нас багато дронів виготовляється, там все, але воно ще не виготовляється, на мою думку особисто, що не виготовляється професійно і не підтримується державою настільки, наскільки це було би треба. Це все поки що гаражна, по гаражах або по якихось там невеличких е, клаптиках приміщень виготовляють люди, які якраз націлені на те, щоб допомогти нашим силам, Збройним силам. Якщо ми перейдемо більше все ж таки до конкретики, щоб зробити це потужно і реально сила, яка змусить ворога навіть не піднімати голову на фронті, то треба переходити на те, щоб держава робила це вже в промислових масштабах, і тоді воно буде дійсно виступати вже потужною силою. Але окрім того, потрібно робити дешеві елементи, які дозволяють нищити нам ворога на відстані. От тут, наприклад, останні розробки, які зараз йдуть, це каби. Тобто просто, саме просте, що нас нищать, коли на голову прилітає е, тисяча тонн або ще вже три тисячі тонн є, то ми це в силах зробити. Але єдине, що знову-таки, це все на волонтерських засадах, все роблять фірми, люди, які самі самостійно вкладаються в це своїм ресурсом, своїми силами, енергією, можливостями, шукають математиків, шукають фізиків, шукають там, хто розрахує крило і тому подібне. Тому що, на жаль, Росія вже, блін, більше двадцяти п'яти років ці каби виготовляє, а ми тільки почали практично минулого року. І я би радив би, тобто, просто нашому керівництву звернути увагу на це, щоб пофінансувати цю галузь якраз. Там не потрібні такі шалені кошти, там мільйон-два євро, там, і воно вже практично вийде через півроку, ми будемо мати на фронті вже каби, які будуть не давати можливість якраз російським військовим підтягуватися до фронту, а це шістдесят-сто кілометрів, які все будуть нищити на своєму шляху. Тому якраз оце. Звичайно, що і ракети, які далекобойні, треба розвивати. І я все ж таки, напевно, може, знову-таки, це моя особиста думка, але як показує досвід сьогодні Індії і Китаю, які не переходять ще в таку супергарячу фазу, ядерна зброя є все ж таки стримуванням. І оце, я думаю, що нам треба повертатися до цього елементу і створювати свою. Якщо от недавно там керівник чи власник Монобанку збирав кошти на те, щоб ми всім, всі разом створили свою ядерну зброю, то я думаю, що мусить наше керівництво прийняти політичне рішення І почати створювати. І я розумію, що тоді це буде елементом дійсно стримання, тому що ми бачимо, що Будапештські угоди не працюють, ані Росія, яка нам, якій ми віддали свою зброю, і ті ракети, які ми їм повідавали, тепер летять на нас. Тому треба бачати в цьому, що потрібно розраховувати на себе, на свої сили, але в нас є ці можливості, в нас ще є ті люди, які могли би це створити, і є натхнення у всього народу, який з задоволенням це підтримує. Тому я думаю, що нам треба розвивати як перший етап зараз маленькі дрони, це по-перше, та, бо вони зараз стримують. Вони, звичайно, кожен тиждень вони змінюються. Реби, частоти, там, дальність, вага, все воно змінюється. Але сьогодні воно стримує і допомагає нам. Поки в нас нема тих танків, тих бронетранспортерів, які нам обіцяють там, і дають по краплині на там, в тиждень, в місяць, то для цього нам треба зараз робити свої дрони і захищатися. Але думати про те, що війна дуже швидко змінюється і технологічний процес не стоїть на місці. Зараз вся економіка військова, вона повністю змінилася. Ведення бою зовсім все інше, вже практично все ведеться автоматом. Тобто сидять люди, які керують і вбивають там техніку і все, і там танк вже живе, там, я не знаю, там тридцять хвилин максимум на полі бою. Тому треба це зважати на це і розробляти нові технології. Але тут знову-таки держава мусить бути все ж таки таким штовхачем, який дає людям можливості, розробникам, їх трошки витягувати з фронту, бо багато людей зараз на фронті, які головою могли би зробити набагато більше, ніж сидячи там зараз в окопі.
Також ми запитали у Андрія Риженка, якою має бути концепція розвитку В М С України після завершення війни.
Перш за все, треба дивитися, що нам треба робити. А основним завданням є забезпечення судноплавства в північно-західній частині Чорного моря, щоб порти, які працюють на нашу економіку, працювали. Для цього, ну, треба зробити так, щоб супротивник не мог розгорнути і засовувати сили в цьому районі. Відповідно, нам потрібно визначати, які нам нужні сили і засоби. Я думаю, що це буде комбінація пілотованих і безпілотних систем, які будуть діяти на морі, на поверхні і під поверхнею, враховуючи те, що район дуже стислий, буде дуже широко використовані безпілотні системи. А такі завдання, як, наприклад, розвідка, спостереження, патрулювання, ми можемо фактично протимінні заходи, ми можемо дуже серйозно покласти на безпілотні системи. Вони набагато менше, радіус тут невеликий, і вони дешевші в експлуатації. Там нема людини на борту. А, але без, ну, без надводних сил ми все одно не обійдемося, тому що, ну, це і нанесення ракетних ударів, це стримування противника. Тут, я думаю, ракетні катери і невеликі корвети. Але зараз все, що більше п'ятдесят метрів довжиною, А, ну, противник буде виявляти і знищувати точно так же, як робимо ми зараз стосовно цих кораблів, які були в Криму. І це вже доведено. Тобто мати великий флот зараз, ну, немає сенсу, а, тому що, ну, він буде дуже вразливий. На перспективу, на перспективу, можливо, побудова кораблів більших класів, але зараз це абсолютно, ну, неприємлемо і це дуже коштовно. А, тому що, а, плюс до цього, якщо ми кажемо про кораблі як носії крилатих ракет протикорабельних, вони зараз дуже компактні. Зараз крилата ракета важить чотириста кілограм. Коли я починав службу, крилата ракета от на крейсері «Слава», «Москва» там чи щось таке, вона важила шість тонн. Тобто, бачите, зараз можна все поставити набагато менші платформи, а їх можна сховати, вони маневрені, а, і фактично їх а, насиченість технічними засобами. Зараз катер, якого довжина складає двадцять п'ять метрів, а, він може по засобам, а, скажімо, спостереження, розвідки, прийняття рішень, він може бути навіть більш спроможним, ніж крейсер той же самий «Москва». От, тому що він був побудований, спроєктований п'ятдесят років назад, а, а побудований сорок років тому назад. Тому цей фактор треба враховувати. Ну, звичайно, я думаю, що нам треба думати про річки, Дунай, Дніпро, тому що це дуже важливі артерії, і їх також треба захищати. І той урок, як росіяни зайшли до нас фактично з півночі, в дві тисячі двадцять другому році, треба враховувати. Тобто це також треба. Ну і протимінна, протимінна от боротьба – це дуже буде важливий аспект, і це треба також враховувати. Все.